Трамп почав називати Україну українського президента диктатором. Володимир Зеленський, диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича. І що Україна в обличчі диктатора Зеленського відмовляється від цієї угоди. Ай яй яй які погані, жахливі українці. До біса такого президента він не гарант конституції, він гарант свавілля, беззаконня, гарант замовних вбивств, позасудових розправ і судилищ. Він гарант злочинності в Україні. Йому вибори потрібні для того, щоб змінити Зеленського. Усунути Зеленського, отримати когось іншого, хто погодиться на будь-які умови, які буде Трамп висувати, навіть якщо ці умови будуть суперечити національним інтересам, стратегічним національним інтересам України у воєнний час проведення виборів є смертельно небезпечним для України. Якщо вони вважають, що з нами можна так от поводитись, можна топтати нашу честь і гідність, я скажу, що до таку державу, до їх всіх. Ми маємо зробити усе для того, щоб побачити зеленського на лаві підсудних, і щоб наступне новорічне привітання для нас вже записував, точно не він.